Хвалите, хвалите Бога небес, хвалите все, в ком дыхание есть. Хвалите, Он наш Отец. Аллилуйя, аллилуйя, Богу хвала, Богу хвала. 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 Лише тобі, Господь. Аллилуйя, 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 Богу хвала, Богу хвала. Аллилуйя, аллилуйя, Богу хвала, Богу хвала.
І тому, дорогоцінні, прощайте і не ображайтеся, тому що в Біблії написано десятки разів, щоб ми з вами не ображалися і прощали. Скажи амінь. Бог особливо звертає на це увагу. Він сказав, коли стоїте в молитві, а ми всі молимося до Бога, правильно? Ми всі хочемо, щоб Бог нас благословив. А Бог каже, коли стоїш в молитві, прощай, іначе я тебе чути не буду. Послухайте, ти можеш молитися роками. Якщо ти не прощаєш, якщо ти ображаєшся, Бог тебе відмовляється чути. Ти відмовляєшся прощати, ти відмовляєшся не ображатися, а Бог відмовляється слухати і відповідати тобі на молитву. Прощайте, щоб і вам Отець простив, так каже Біблія. Послухайте, ми всі потребуємо кожен день, щоб нам простили. Я не знаю, як ви, а я, як пастор, потребую, щоб кожного дня Бог мене простив. Тому що я не ідеальний. І я думаю десь неправильно може, і вчиню щось неправильно, і скажу щось неправильно. Я потім вечором приходжу і кажу, Бог, прости мене. І якщо я прощаю вас, тоді Бог прощає мене. І так само, якщо ви прощаєте свого брата і сестру, тоді Бог прощає вас. А це нам є необхідність. Далі написано в Біблії, прощайте, щоб бути вам синами і дочками всемогутнього Бога. Без прощення ти не будеш ні сином, ні дочкою Бога, то ти не попадеш у Царство Боже. Прощайте, бо така воля Божа. Бог сказав прощати, все. Бог сказав не ображатися, крапка. Всі ми знаємо чудову молитву «Отче наш». І там є чудові слова. Боже, прости мені, як я прощаю Івана, але Івана я не прощу ніколи. Отак в основному часто ми молимося. Ми кажемо, я не прощу тебе ніколи. Я ображаюся на тебе. І так далі. Тобто ми самі суд на себе притягуємо. І дивіться, образа і непрощення багатьох християн мають скритий характер. Якщо в людей в світі образа і непрощення – це відкрита річ, не прямо кажуть, я ображаюся, я тобі не прощу, я тебе проклинаю і так далі. Там все ясно. То ми, християни, розуміємо, що так поводити себе не можна. І от наша образа і наше непрощення, воно в основному скрите. Ми скриваємо ці речі. Бо тоді Коли ми будемо ці речі виносити, ми боїмося, що нас засудять наші брати і сестри. І тому ми не боїмося осуду Божого, але більше боїмося осуду братів і сестер, які поряд із нами. І тому наша оця образливість і наше непрощення, воно скрите. Що запитати 100 християн, ти ображаєшся? Всі скажуть, ні. Ти когось не прощаєш? Та ви що, пастор? Ви що, я всі? Тобто це однозначно. Але в глибині душі, дорогоцінні, багатьох із нас, на превеликий жаль, живе, і це правда, реально, образливість і непрощення. Брат, ти образився? Ні, ви що, пастор? Знаєте, дехто шустрий придумав таке слово. Я огорчився. Вони кажуть, я не образився, вони кажуть. Кажуть, тобі обличчя вже нема. Яке обличчя? Я огорчився. <laughs> Пастор, я простив, але я записав. Деколи зі мною ви говорите і кажете, я простив 3 роки назад, але пам'ятаю. Каже, стоп, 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 давай спочатку. Ти простив? Простив, бо так Біблія каже. Ну простити – це забути. Не може такого бути. Ну представ собі, що Бог тобі простив гріхи і пам'ятає. Ти можеш представити, де би ти був? Тобто ми не можемо прощати і пам'ятати. Простити – це забути, дорогоцінні, скажи амінь. Біблія каже, що Бог бере всі наші гріхи і кидає за спину. Що він цим самим показує? Що їх немає. І тому, коли хтось провинився проти тебе, і ти його простив, ти не маєш права через день знову його нагадати це. Тому що тоді ти не простив і навлікаєш на себе осуд, коли приймаєш участь у причасті. Дорогоцінні, навіть якщо ваша образа не видумана, дуже часто образи видумані, це 1000%. Тобто, якщо взяти 100% образ, то 70% це вами видумані образи. Вас ніхто не образав, на вас ніхто косо не дивився, ви самі придумали це і живете в цьому мірку, який ви самі собі створили. Ви в ньому живете і нікого туди ще не пускаєте. І тому, якщо ваша образа, допустим, не надумана вами, надумана, а заслужена, тобто, вас дійсно образили, дійсно поступили неправильно по відношенню до вас, вона все рівно не повинна мати місце у вашому серці.
І тому різниці немає. Я вас сьогодні розчарую. Різниці немає. Заслужена образа, незаслужена образа, вона не повинна мати місця у вашому серці, коли ви приймаєте причасть. Скажи амінь. Тому що Бог не розділяє. Заслужено образився, незаслужено <laughs> образився. Такого в Біблії немає. І коли ми це робимо, ми самі собі створюємо проблеми. Знаєте, це не мудро. Коли ви любите ображатися, це все рівно, що самому собі створювати проблеми в житті. Коли ви не прощаєте, це все рівно, що навлікати осуд Бога на своє особисте життя. І так дивіться, ображаючись, перше, ми робимо Бога своїм противником. Представляєте, Бог противник. Ну, я не думаю, хтось хотів би мати Бога противником. Але це ще не саме головне. Друге, коли ми ображаємося або не прощаємо, обманщик диявол стає нашим партнером. Ми кажемо, о, диявол, будь нашим партнером. Я образився на всіх, на всю церкву, на всю домашню церкву, на всіх кругом. Це все рівно, що сказати, диявол, будь моїм партнером по житті. Хто хоче мати партнера такого? Що, ніхто? Дивно. Чому ж тоді ображаємося? Чому ж тоді не прощаємо? Чому ж тоді надуваємося? Чому тоді ходимо з деякими квадратним обличчям? Там вверху написано, що завжди радійте. Це яка радість таких щасливих людей. Ми не можемо. Чому ми радісні? Та тому що ми вечором всіх простили, і Бог нам простив, і в нас чисте серце. І ми з відкритою душою приходимо знову в церкву. Навіть якщо вчора ми щось натворили, ну нічого страшного, ми покаялися, і Бог нам простив. Скажи амінь. А якщо ти пам'ятаєш, це твої особисті проблеми, це вже не мої проблеми. Якщо я тебе образив і попросив пробачення, а ти образився, це твої проблеми, не мої вже. Уже ти рішиш, а не я. Бог мене звільняє від тяжесті цього вчинка. І так, дорогоцінні, давайте ми з вами будемо мудрими людьми. Бог навів нам притчу про немилосердного боржника. Хто знає цю притчу? Алілуя. Ви думаєте, просто так навів? Ні. Бог навів притчу, щоб ми з вами докумекали, що Він нам простив мільйон більше раз, ніж нас хтось може образити. Почуйте, мільйон. І він каже, якщо ти не простиш 10 гривень, то я не прощу тобі той мільйон, який ти винен мені. Ну, що таке 10 гривень і мільйон? Ну, навіть нема що порівняти, правильно? Отака сама наша вина перед Богом і наша вина перед людей перед нами. Тобто те, що нам зробили люди, це 10 гривень. А те, що ми зробили Богу неправильне, це мільйон.
І Бог каже, я прощаю, дивіться, Бог без умови. Бог перший каже, я прощаю тобі мільйон. А ми грудь колесом і кажемо, а я тобі, брат, 10 гривень не прощу. Ну, давайте реально. Де мудрість? Тобто Біблія покаже, що це абсолютно є немудро. Бо хоче показати нам, що це неправильна поведінка в нашому житті. Бог очікує від нас такої ж самої поведінки, як Він веде себе по відношенню до нас. Ти зі мною? Алілуя. Причому, дивіться, Бога абсолютно не інтересує, або Він не звертає ніякої уваги на заслуженість чи на незаслуженість наших образ. Йому, вибачте, паралельно. Він сказав ні, все. Ефесянам 4 розділ, 26-27 вірш. Ефесянам 4 розділ, 26-27 вірш. Мені подобається, як починається цей вірш. Бог каже, гнівайтеся. Представляєте? Бог знав, що ми от такі любимо погніватися. Він каже, ладно, даю вам можливість. Гнівайтеся. Але, каже Бог, не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Місця дияволу не давайте. Тобто, коли ми гніваємося до заходу сонця, а потім каємося, ми не даємо місця дияволу. Але коли сонце заходить у нашому гніві, тобто ми залишаємо образу або непрощену на другий день, або на другий тиждень, або на другий місяць, або на другий рік, цим самим ми вже даємо місце кому? Дияволу у своєму житті. І тому, хто любить ображатися, є одна хороша вам порада. Моліться, щоб сонце не заходило. І тоді ви зможете ображатися досхочу. Якщо воно буде стояти отак, тобто земелька не буде крутитися, да? Що земелька зупиниться, і сонечко буде над вами. Все, можете ображатися до приходу Христа. Але якщо ви не зможете зупинити сонечко, то вам вечором треба що зробити? Простити всіх, хто вас, як ви думаєте, образив. Скажи своєму сусіду, не давай місця дияволу. Дорогоцінні, Це стосується церкви. Це стосується домашньої церкви. Це стосується сім'ї. Це стосується роботи. Це стосується всіх сфер нашого життя. Почуйте сьогодні. Всіх. Не давайте місця дияволу. Да, ми різні, але ми не повинні йти один одному на війну. Ми різні. Ми повинні приймати один одного такими, як ми є. Хочеш, щоб змінився хтось? Хочеш, щоб пастор змінився? Молись за пастора. Ну що, нормально? Я хочу, щоб ви змінилися. Що треба робити? Молитися за вас. І ви будете мінятися. Це єдина правильна річ. А ображатися – це просто-напросто не мудро. Прощення – це вчинок, який обезоружує диявола. Ми простили, і диявола зброю забрали. Прощаючий завжди перемагаючий. Послухайте. Коли ти прощаєш, ти завжди перемагаєш. Це однозначно. Тому що розкривається дія Божої благодаті у твоє життя. Прощаючий – це той, хто виконує заповіді Ісуса Христа і стає похожий на Нього. Це ж наше з вами завдання, да? Виконати заповіді Христа і стати похожим на Ісуса Христа. І ось коли ми прощаємо, ми стаємо похожими на Ісуса. Тому що Біблія каже, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Ісуса Христа за нас грішних, коли ми були негідниками, щоб нас спасти. Амінь. Алілуя. І так, пропоную або закликаю, не знаю, як хочете, кожного члена церкви виробити собі звичку. Знаєте, у нас багатьох є звички, да? Хтось рано встає першим ділом, ще очі в нього не відкриті, він вже біжить до каву зробити, да? Каву випив, о, очі відкрилися. Хтось бистренько біжить там, я знаю, зарядку зробити, да? Я вірю, що таке є. О, я вас вірю, а ви, ну, нормально. Ви що? О. І хтось і так далі. У кожного свої, якби, якісь нюанси, свої звички. Хтось просипається, швидко спригує, хтось любить полежати і так далі. І так, зробіть собі таку звичку. Перше. Прощати першим. Ніколи не виясняйте. Ви знаєте, я вже проживши добру частину життя, зрозумів одну річ, що нема нічого, вибачте, тупішого, ніж виясняти, хто прав, а хто винуватий. Чесно вам скажу. Ну, повірте мені. Це так немудро. Ніколи, розумієте, правда є взагалі. Пам'ятаєте, колись тут був Монтгомері у нас? Він сказав, правда є три. Твоя, моя і правильна. <laughs> І це так і є. В кожної людини своя правда. З мене своя, в тебе своя. І є правильно. І правильно може прийти в наше життя тільки тоді, коли ми з вами приймемо рішення кожної своєї сторони не виясняти, а прощати першим. Друга звичка. Прощати до заходу сонця. Це хороша звичка, послухайте. Знаєте, деколи ви приходите до мене і кажете, о, пастор, там дружина чи там чоловік, не знаю, не говорить до мене там 2 дня, 3 дня, тиждень. Ну це жах, дорогоцінні. Ну ви самі собі ускладнюєте життя. Зачем це вам? Візьміть собі звичку. Образилися, подулися, надулися, не говорите до заходу сонця. Якщо не знаєте, коли заходить сонце, хмарний день, візьміть календар. І так, раз годинник, календар, хтось підходить, я ще маю право 5 хвилин. Ну, дуйтеся 5 хвилин ще. Ваше право. Третє. Прощайте рішенням. Якщо вже бути серйозним, то дійсно є, бувають такі випадки, коли нас дійсно заділо. І це факт. І ми дійсно не придумали, а образа серйозна, яка ранила наше серце. І це є. А простити все рівно треба. Тому що Бог каже, другого виходу немає. І ось послухайте, ось тут ми не можемо простити почуттями. Нереально. Єдине, як ми можемо простити, це прийнявши рішення. Тобто ми прощаємо рішенням. Я прийняв рішення. Думки киплять. Ти хочеш задушити, а не простити. Ну, хтось мене розуміє. Да. Але Бог каже, треба простити. І ти не можеш це зробити. Ти можеш лише прийняти рішення. І послухайте, це важливо. Чому? Коли ти приймаєш це рішення, приходить Божа благодать, і твоє серце помалесенько починає приймати оце рішення. І тому приймайте рішення. Часто хтось каже, пастор, я не можу його простити. Я тобі вірю, що ти не можеш простити. Але ти можеш прийняти рішення. Оце ти зробити можеш. І тому прийми це рішення, а Бог дасть свою благодать. Ви знаєте, я думаю, що Бог не буквоїд. Бог знає наші серця, Бог знає наші ситуації. Бог бачить, де нас дійсно образили серйозно. Бог бачить, де нами проігнорували. Бог бачить, де у нас витерли ноги. Бог бачить це.
І тому, коли ми приймаємо це рішення, ми піднімаємося в його особистих очах. І остання звичка. Прощайте ради себе. Почуйте сьогодні. Ви не прощаєте ради пастора. Дорогоцінні, зрозумійте це. Ви не прощаєте ради Бога. Ви не прощаєте ради сусіда. Ви не прощаєте ради... Ну, по великому рахунку, якщо ви мене не простили, чи ви не простили когось, страдаєте хто? Як ви думаєте? Ви страдаєте, дорогоцінні. Я вас простив, я вас люблю, я вас поважаю. І все, і моє серце відкрите і чисте, і в мене хороший настрій завжди. І якщо ви маєте якусь там закавичку десь, то це ваші особисті <laughs> проблеми. Будьте мудрими. Прощайте ради себе. Це мудро. Знаєте, ради іншого, ну, може, не хочеться. Ну, все ж таки ми в основному, знаєте, егоїсти, да? Ну, альтруїстів мало, більшість егоїстів. І ради себе ми вже готові зробити щось. Давайте прощайте ради себе. Не ради свого чоловіка, не ради своєї дружини, не ради пастора і навіть не ради Бога, а просто ради себе, щоб Бог міг вас благословляти. Щоб гідно приймати участь у причасті, щоб сила Духа Святого могла діяти у вашому житті. Давайте скажемо сповідання. Я приймаю рішення не ображатися і завжди прощати першим, ще до заходу сонця. Як ви думаєте, Бог почув ваше сповідання? Ну, слава Богу. А як ви думаєте, Бог забуде ваше сповідання? Ні, не забуде. Ну, головне, щоб і ви це сповідання <laughs> не забули. А то Богу прийдеться вам його нагадувати. А це вам може не сподобатися. <laughs> Так. Ой, як час пішов. Будемо закінчувати. О, ще одне мушу сказати. Ну, до вас може прийти крамольна, небожа думка. Якщо, пастор, така ситуація з причастю, то краще я не буду приймати в ній участь. Диявол може вам шипануть таку думочку на ваше вушко. Послухайте, це абсолютно неправильна думка. Ми ніколи не повинні цю думку приймати. Без причасті, дорогоцінні, узагалі не можна не попасти в Царство Боже. Почуйте. Це не те, що ми можемо чи не можемо робити. Ми з вами говорили, якщо ми спасені, це на що, нагадайте мені?
Що це? Обов'язок. Хтось запам'ятав. А якщо ти дитя Боже, це що? Привілегія. Тобто це не те, що ми можемо ігнорувати і сказати, ну, раз така ситуація з причастю, піди знай, яке в мене серце, я ще хочу трошки поображатися. Ні, я не буду приймати участі. Ні, дорогоцінні, так теж не пройде, тому що ти тоді проходиш мимо Царства Божого. Івана 6, 53, 56. Івана 6, 53, 56. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви, ви чуєте, якщо ви, брати і сестри, хто сидить в цьому залі, споживати не будете тіла Сина Людського, то в собі ви не будете мати життя. Ви чуєте? Не буде життя вічного. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того я воскрешу останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той в мені перебуває, а я у ньому. Тобто без причасті ми не можемо бути в Ісусі Христі. Без Ісуса Христа ми не можемо попасти на небо. Тобто ми практично з вами не маємо альтернативи. В нас повинна бути правильна, гідна причасть. Тобто питання приймати чи не приймати не стоїть. Не стоїть. Питання стоїть так: приймати і приймати гідно, приймати достойно, щоб отримувати благословення. Гідна причасть приносить нам з вами силу Духа Святого. Тобто, коли ми гідно приймаємо причасть, це приносить нам силу Духа Святого. Благословення, зцілення і звільнення у наше із вами життя. І наповнює нас вічним життям Творця. Ми казали, що коли ми п'ємо кров, коли ми їмо тіло, ми об'єднуємося з Богом, а Бог вічний. І от та вічність Бога, вічне життя, яке має Бог, воно через причасть приходить у наше із вами життя. Тобто причасть – це коли ми маємо чисте серце, правильна причасть, гідна причасть, коли ми маємо чисте серце, тому що ми перед причастю усіх простили і ні на кого не ображаємося. Ось чому в день причасті всі приходять усміхаючися, всі приходять радісні, всі приходять задоволені, веселі. Чому? Тому що в тебе чисте серце.
Ти його очистив вдома. Ти залишив весь бруд тому, хто тобі дав цей бруд, і маєш чисте серце. А також під час причасті ми з вами повинні обов'язково роздумувати над тілом, роздумувати над кров'ю, роздумувати над стражданням, роздумувати над тим, що Ісус Христос зробив для кожного із нас. І тоді кожна причасть буде приносити нам силу для життя на землі і буде ще більше об'єднувати нас в одне ціле з Ісусом Христом. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.